Друзі мої, щиро вас вітаю! Сьогодні у нас перша неділя Великого посту. Сподіваюся, що цей перший тиждень наших зусиль не пройшов даремно, і за настановою Спасителя ми прагнемо пізнати себе і поглиблюємо наші стосунки із ним. Зустріч наша присвячена черговому апостольському читанню, яке ми незабаром почуємо. Але перш за все я б хотів би висловити свою вдячність усій спільноті цього каналу. Ваші перегляди, коментарі – це все те, що надихає, мотивує. Щира вдячність усім, хто допомагає розповсюдити це відео. З радістю ми вітаємо нових підписників каналу, тому що ми працюємо заради спільного блага. Щира подяка усім, хто підтримує нас донатами. Ваша допомога сприяє розповсюдженню Слова Божого, хоча б і нашими устами. До речі, хто має потребу в особистому спілкуванні зі мною, як і священником, будь ласка, в описі цього відео є координати мого аккаунту в Фейсбуці, можете додаватись в друзі, і там у нас буде прекрасна можливість для комунікації, спілкування на цікавлячі і важливі для вас теми. А зараз читання – це уривок із послання до євреїв. Ми пам'ятаємо, що у великому, під час Великого посту там свій розклад читань, і тому, якщо ми до Великого посту йшли за певною хронологією Павлових послань, так як вони знаходяться у Біблії, то тут ми будемо читати зараз лише певні уривки, які йдуть не за хронологією, а які, по суті, підходять до тої чи іншої неділі Великого посту. Так ось, власне, уривок. Завдяки вірі Мойсей уже в дорослому віці відмовився, щоб його називали сином фараонової дочки. Він обрав собі інший шлях – зносити труднощі разом із народом Божим, аніж насолоджуватися плинними радощами, що приносять гріх. Страждання за Христа Мойсей вважав більшим багатством, аніж усі скарби Єгипту. Адже він дивився далеко вперед і бачив там свою винагороду. Чи треба мені продовжувати наводити приклади? Не стане мені часу, щоб розповісти про Гедеона, Варака, Самсона, Єфая, Давида, Самуїла і про всіх пророків. Покладаючись на їхню непохитну віру, вони рятували царства, встановлювали справедливість між людьми і через це діставали Божі обітниці. Вони замикали пащі левам, вгамовували лють вогню, їх не брав меч. Ті, хто були немічними, набували силу, а в битві ставали могутніми і змушували ворогів тікати.
Загиблі вставали з мертвих і повертались до своїх жінок. Інших було віддано на тортури, і вони відмовлялись від полегшення своєї долі. Тож після смерті ті люди змогли здобути краще життя. Дехто зізнав збиткування і батога, дехто кайданів і в'язниць, їх побивали каміннями, розпилювали навпіл, рубали мечами. Вони носили овечі і козячі шкури, жили в злиднях та й пройшли через переслідування і труднощі. Світ був негідний їх. Вони блукали в пустелях і горах, мешкали в печерах, в провалинах земних. Вони догодили Богу, але все ж не одержали обіцяного їм. Всевишній приготував для нас дещо краще, бо прагнув нашої досконалості. Але тільки разом із нами вони отримають своє благословення. Завдяки тим великим людям ми маємо зараз багато прикладів непохитної віри. Тож, відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганнях. Усе, що уповільнює наш біг разом із гріхом, який постійно примушує нас падати. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекало на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Довгий уривок і довгий ряд вражаючих образів, старозавітніх свідків віри в єдиного Бога і його правду проходить перед нашим уявним поглядом, коли ми сьогодні слухали оце апостольське читання. Ряд, який почався з Мойсея і завершується після згадки біблійних пророків самим Христом. Усіх їх об'єднує одне, про що явно свідчить біблійний автор. Вони страждали за свої переконання, а краще сказати, за Божу правду. З одного боку, покірно виконуючи свої обов'язки вірності перед Богом, а з іншого очікуючи на виконання щодо них Божих обітниць. Саме тому не задарма вони страждали, бо більше вони стають свідками і прикладами. І вони потрібні нам, адже є відповідями на кризу віри, яка обов'язково відвідує кожного, хто став на шлях Божої правди. Божа правда – це рятівний порядок, який Бог, Творець, передбачив для створеного ним світу і людства. Більшість мучеників, сповідників старозавітньої історії, для них оця спасенна, спасительна Божа правда полягає в тих релігійних, культових, моральних вимогах, які були їм дані в откровенні праотцям віри в єдиного Бога, а згодом були закарбовані в законі з його заповідями. Більшого від них не вимагалось. Вірити в Бога, поклонятися тільки Йому, покладатися на вірність заповіту, виконувати Його заповіді і означало жити по правді. По правді з великої літери.
Наскільки важко це було зробити тим давнім людям, показує вся історія ізраїльського народу, бо невеликий цей народ старого заповіту був оточений цілим морем язичницьких народів, величезним світом з його спокусами. А Бога ж ніхто ніколи не бачив. А язичницькі боги і, і всякі ідоли, вони ось, вони тут, їх видно, вони відчутні. Ось ідоли, амулети, якісь там іще принади, які начебто зцілюють, приносять вдачу. Ось небо повне світил, які керують долею. Ось вогнедишні вулкани і потоки вод, що загрожують загибеллю, якщо їм не принести жертву е, в умилостивлення їхнього гніву. Ось великий фараон, син неба, владико землі, отець усіх народів, його милість гріє, як сонце, а гнів його страшний. А де той Бог? І де його правда? Де вона? Де обіцяне Богом спасіння? І тому віра досить часто перебувала у кризі. Особливо, коли час минав, а жодних ознак виконання обітниць, втілення оцієї правди, жодних видимих знаків порятунку від скорбот і лих цього світа не спостерігалось. І мимоволі виникало це спокусливе питання, а чи є це правда, чи, чи праведний Бог? А якщо є правда, то чому вона безсила у цьому світі? Тому що і всі ж оці старозавітні мученики, пророки, вони не отримали обіцяного, це правда. У них була героїчна віра, але якою сумною була їх доля? Адже вони йшли з життя так само, як і їхні гонителі і мучителі, не отримавши обіцяного. Але в оцей кризовий для віри час надія прийшла у цей світ, бо Бог передбачив для нас дещо краще. Надія прийшла в, е, з явленням спасительної правди Божої в Ісусі Христі розп'ятому і воскреслому. Правда явлена, навіть фізично явлена, засвідчена апостолами, церквою, новим, е, новими священними писаннями, якими ми користуємося, на щастя, зараз, новим сонмом е, мучеників-свідків. І ця правда закарбована для нас е, не в мертвій е, букві закону, як це було для мучеників Старого Заповіту, а у живій особистості Господа і Спасителя, у новому заповіті з Богом. Не в словах на камені або на папері накреслених, а в Слові Божому втіленому і вочеловеченому, вписаному в наші серця Духом Святим.
Підбадьорливий і надихаючий урок сьогоднішнього апостольського читання заключається у втішному нагадуванні. У християнина в житті є засвідчена мета, на яку він спрямовує погляд свого серця і до якої він крокує. Християнин не просто прогулюється стежками життя, щоб надвечір повернутися до того місця, звідки він вийшов уранці. Християнин має мету у сяючій вічності христоподобності. Тому кожен із вас, із нас повинен час від часу собі ставити питання, чи просунувся я далі, чи не збився я зі шляху. Ба більше, нам кажуть в посланні до євреїв, що життя християнина не просто спокійне е- е- просування до мети. Життя християнина порівнюється із подвигом атлета, який бере участь в важкому забігу і щосили біжить до фінішу. Будьмо наполегливо, будемо наполегливо бігти в майбутньому нашому змаганні. Такий буквальний переклад останніх рядків нашого сьогоднішнього уривку. І виникає образ переповненого стадіону. За бігунами спостерігає незліченна кількість свідків, тобто тих, хто вже засвідчив свою віру у Христа. Вони вже вибороли переможні вінці і тепер є свідками і наших звершень. Вони надихають і підбадьорюють нас, саме тому автор послання до євреїв так е, часто згадує оцих свідків правди Божої із Старого Заповіту. Мені здається, що спортсмен, який там по стадіону біжить, він подвоїть свої зусилля, якщо знатиме, що за ними спостерігають не просто глядачі на стадіоні е, із різним до нього ставленням, із різними відчуттями, а що е, за ним спостерігають переможці важких змагань, які до того співчувають йому, бо знають на власному досвіді ціну перемоги. Ми, християни, в житті своєму не самотні. З нами чудесним чином перебуває і сам Господь Ісус, сприйнятий нами в хрещенні. Він і зачинатель нашої віри, і супутник наш у дорозі, і ба більше. Він є нашим провідником до мети. Чудо життя християнина полягає також і у тому, що він прямує до своєї мети в оточенні сонму святих свідків і завжди дивиться на того, хто вже досяг своєї мети. На того, хто є звершувачем нашої віри, який, розірвавши пути смерті, зійшов на небо і проклав нам шлях, і тепер чекає на нас, коли ми, не озираючись назад, а простягаючись уперед, теж досягнемо мети нашої віри, як каже апостол Павло, почестей вишнього звання у Христі Ісусі.